Готові, бійці?
I don't care what you got, just give me that. Just give me that. Just give me that, give me that. Just give me that. I don't care what you got, just give me that. Just give me that.
Впевненість у побратимі. Мене лякає, коли я бачу в бою солдата по-справжньому незнайомого зі своїм тілом, котрого ніколи не били, котрий не, не знає, як впоратись з надмірним викидом адреналіну. Сама гірша ситуація, котра може статись на війні, це коли твій перший досвід викиду адреналіну ти отримуєш на завданні. Це я прочиту-, процитував, прочитав слова сержанта армії США Джоша Макліна. Підписуюсь під кожним словом. Ми маємо провести солдата через цей перший досвід на тренуванні. Краще це зробити на тренуванні. І єдиний спосіб, котрий дозволяє це зробити, це бійка. Окрім того, з досвіду проведення курсів і тренінгів, з досвіду скажу вам, що коли справа доходить до двобоїв, от тут в цей момент проявляються оті якості прачоловіків. А група може здивувати, що отой тихоня, отой інколи незграба, коли включається, коли йде бійка, він веде себе як лев. А інший, ніби міцніший і технічно вправний, злиться, розгублюється, коли у нього щось починає сипатись. От вам і можливість в такій моделі бою, бійки, ще до виходу, бойового виходу, побачити реакції побратима. Півхвилини поєдинку збивають дихачку. От і побачимо, який ти воїн, як ти будеш битися до кінця і чи будеш битися до кінця, який у тебе характер. Бій ножем за нашою методикою – найкращий спосіб реалізації цього досвіду. Готові, бійці?
I don't care what you got, just give me that. Just give me that. Just give me that, give me that. Just give me that. I don't care what you got, just give me that. Just give me that.
Кожен українець, котрий потрапив до війська, має стати небезпечним. Крапка.